Всім привіт! Я Олена Бабич, адвокат лікаря. Давно на моєму каналі не було відео, але зараз з'явився привід, і я вирішила його записати. Тема, яку сьогодні про яку буду говорити, дуже є актуальною для медичної і фармацевтичної спільноти, тому що тема піде про самоврядування в сфері охорони здоров'я України. 8 вересня 2022 року на сайті Міністерства охорони здоров'я з'явився в розділі громадського обговорення законопроект про самоврядування в сфері охорони здоров'я в Україні. До 8.10.2022 року є строк для громадського обговорення подання пропозицій, зауважень до законопроекту. Але для того, щоб вам не перечитувати законопроект, я зробила це сама і сьогодні розкажу вам основні нововведення і основні положення, які пропонується ввести цим законопроектом. Так, законопроект. Пройдемось по пунктам, що, які новації і що він впроваджує. З назви законопроекту зрозуміло, що планується впровадити лікарське самоврядування. Воно називається професійне самоврядування медичних і фармацевтичних професій, тому що це самоврядування буде стосуватись не тільки лікарів, а всіх медичних працівників, а також працівників фармацевтичних професій. Організаціями професійного самоврядування будуть палати. Таких палат пропонується зробити 5. Ці палати будуть утворюватись з представників медичних і професійних і фармацевтичних професій. Пропонується створити палату лікарів сімейної медицини, лікарів-спеціалістів, стоматологів, сестер медичних, братів медичних і фармацевтів. Тут в мене одне питання з приводу лікарів-спеціалістів, тому що якщо розділили стоматологів, зрозуміло, а сімейних лікарів зрозуміло, то в палаті лікарів-спеціалістів будуть всі інші спеціальності: хірурги, анестезіологи, алергологи, ну, всі інші професії. Як це зробити в одній палаті? Ну, така пропозиція. Які ж функції будуть у палат представників медичних та фармацевтичних професій? Це не всі функції, це основні, на які хочу звернути вашу увагу. Видача свідоцтв про право на здійснення діяльності в сфері охорони здоров'я представникам медичних та фармацевтичних професій. Про свідоцтво на право заняття діяльністю в сфері охорони здоров'я я скажу трошки пізніше. Це те, в принципі, що очікували, чи буде індивідуальне ліцензування, про цей документ ми обов'язково поговоримо. Друге – забезпечення та створення ведення реєстру представників медичних та фармацевтичних професій. Про цей реєстр так само я скажу трошки пізніше. Прийняття рішень щодо притягнення або непритягнення до професійної дисциплінарної відповідальності. Так само трошки пізніше зупинюсь на дисциплінарній відповідальності, але щоб ви розуміли, до такої виду відповідальності буде притягувати саме органи Лікарського самоврядування, точніше самоврядування у сфері охорони здоров'я України. Участь у встановленні критеріїв якості, своєчасності та повноти надання медичної допомоги представниками медичних та фармацевтичних професій. Тут, скоріш за все, мається на увазі, що функції, які зараз виконують клініка експертної комісії при Департаменті охорони здоров'я, при Міністерстві охорони здоров'я, будуть передані саме органам самоврядування. Розробка та затвердження кодексу етики представників медичних та фармацевтичних професій палати. Тобто, виходячи з цього положення, кожна палата повинна буде розробити кодекс етики. Це зараз є етичний кодекс, на який дуже часто посилаються, але на сьогодні він не має ніякої юридичної сили, носить рекомендаційний характер, не є нормативно-правовим актом, а тут вже буде кодекс етики, який, виходячи з тексту законопроекту, зобов'язані будуть лікарі виконувати. Далі наступна функція – погодження галузевих стандартів у сфері охорони здоров'я перед їх затвердженням і внесення пропозицій та погодження проєктів нормативно-правових актів МОЗ України. Тобто палати, органи професійного самоврядування лікарського будуть погоджувати попередньо і нормативні правові акти, які видає Міністерство охорони здоров'я, і також галузеві стандарти. Зразу кажу, це не виключний перелік функцій, це основні функції, на які я хочу, щоб ви звернули увагу і про них знали. Наступне дуже цікаве нововведення, одне з ключових, це встановлюється те, що встановлюються особливості доступу медичних працівників до професійної діяльності. Не скажу, що спрощується процедура, а навпаки додаються певні умови до того, щоб міг медичний працівник, лікар, зокрема, надавати медичну допомогу. Умова перша. Наявність чинного свідоцтва про право на здійснення діяльності в сфері охорони здоров'я. Таке свідоцтво буде видаватися палатами в порядку, який буде визначений Кабінетом міністрів. При цьому я хочу вам заакцентувати увагу на те, що умови ліцензійні не змінюються. Це свідоцтво на право заняття здійснення діяльності в сфері охорони здоров'я є додатковим документом, він не замінює ліцензію на медичну практику. Ліцензійні умови залишаються чинними, ліцензію може отримати або юридична особа, або фізична особа-підприємець. А у лікаря буде, для того, щоб він мав право лікувати, повинно бути відповідне свідоцтво, яке він отримає в відповідній палаті. Умова друга, окрім наявності свідоцтва про право на здійснення діяльності в сфері охорони здоров'я, це включення до реєстру представників медичних професій та фармацевтичних професій. Буде створений відповідний реєстр, який буде в відкритому доступі, відповідні палати його будуть створювати, забезпечувати його функціонування. Кожна особа зможе в нього зайти і подивитись інформацію. Зокрема, весь цей законопроект дуже схожий на адвокатське самоврядування. У нас серед адвокатів так само є відповідний реєстр адвокатів, який ви можете зайти, подивитись місце провадження діяльності, інформацію про адвоката. Так от, щодо реєстру представників медичних професій та фармацевтичних професій. В цьому реєстрі буде, зокрема, знову ж таки, це зокрема, міститись наступна інформація, яка буде в відкритому доступі, те, що я сказала. Містити прізвище, ім'я по батькові лікаря, дату народження, відомості та реквізити документів, що підтверджують освіту та кваліфікацію, номер, дата видачі та строк дії свідоцтва про право на здійснення діяльності в сфері охорони здоров'я, про інформацію тимчасове зупинення цього дії свідоцтва або припинення, якщо таке має місце, найменування та адреса основного місця роботи, дату початку роботи за спеціальністю та інформацію про періоди, протягом яких особа не працювала за спеціальністю. Інформація про підвищення кваліфікації та перепідготовку, унікальний номер запису в Єдиному державному демографічному реєстрі. Отже, абсолютно кожна особа зможе зайти в цей реєстр і подивитись всю цю інформацію, яка буде в відкритому доступі щодо лікаря або пацієнт, або інші ваші колеги лікаря, абсолютно будь-яка особа. Звертаю увагу, що реєстр відкритий. Далі дуже цікавий момент, так само схожий з нашими адвокатськими правилами, вводиться професійний збір, який сплачує лікар, може сплачувати самостійно або за нього може сплатити його роботодавець, в залежності, які умови, на яких умовах це буде здійснюватись, які умови є з роботодавцем. Кошти ці, відповідно, будуть використовуватись на підтримання, на виконання функцій палати та не можуть бути використані на будь-які інші цілі. Тобто це ті кошти, які ви сплачуєте для того, щоб лікарське самоврядування, орган лікарського самоврядування нормально функціонували. Ще один цікавий момент, після того моменту, що ви повинні тепер будете отримувати свідоцтво про право здійснення діяльності в сфері охорони здоров'я, це форми здійснення медичної діяльності. Тобто в якій формі ви тепер як лікар можете працювати. Те, що я казала, немає у вас індивідуальної ліцензії, ви не можете, отримавши просто це свідоцтво, йти надавати медичні послуги. Ви зможете працювати за трудовими договорами, в тому числі контрактами, з закладом охорони здоров'я або фізичною особою-підприємцем, які отримали відповідну ліцензію. Тут я звертаю увагу, що, ну, скажімо, доброю новацією є те, що не тільки за безстроковим трудовим договором, а і за контрактом. Тобто ви зможете працювати в тому чи іншому місті певний період. Або тут це більше цікаво для роботодавців, що ви можете взяти лікаря не безстроково за трудовим договором, а на певний період часу, на півроку, на рік, так як ви домовитесь.
Друге, новація, яку дуже всі чекали, це те, що отримавши свідоцтво про право на здійснення діяльності в сфері охорони здоров'я, такого лікаря можна взяти на роботу за цивільно-правовим договором. Те, що зараз заборонено, тому що на сьогодні медична допомога може надаватись тільки штатними працівниками, тобто ті, які перебувають в трудових відносинах, то якщо цей законопроект приймуть, то для надання тієї чи іншої медичної допомоги може бути залучатись лікар, який отримав свідоцтво на підставі цивільно-правового договору. Наступне, те, що я казала, що детальніше розглянемо, це дисциплінарна відповідальність. Вводиться таке розуміння, як професійна дисциплінарна відповідальність представника медичних фармацевтичних професій. Це вид юридичної відповідальності, що застосовується до представника медичних фармацевтичних професій за результатами дисциплінарного провадження, яке здійснюється етичною комісією палати за вчинення дисциплінарного проступку. Тобто притягти до відповідальності дисциплінарної зможуть вас ваші колеги, члени етичної комісії відповідної палати, до якої ви будете відповідно належати. За що ж можуть вас притягти до дисциплінарної відповідальності? Що вважається дисциплінарним проступком? Порушення кодексу етики. Зрозуміло те, що я вже казала, що, скоріш за все, кожна палата, ну, напевно, я так зрозуміла з цього законопроекту, повинна бути прийняти відповідний кодекс етики. Розголошення лікарської таємниці або вчинення дій, що призвели до її розголошення, невиконання або неналежне виконання службових обов'язків, невиконання або неналежне виконання стандартів у сфері охорони здоров'я, тобто відповідних протоколів, невиконання або неналежне виконання обов'язку щодо безперервного професійного розвитку. Тобто, якщо ви не набрали відповідну кількість балів, яка буде встановлена, зокрема, відповідною палатою, то вас так само можуть притягти до дисциплінарної відповідальності. Невиконання рішень органів професійного самоврядування і порушення інших професійних обов'язків, встановлених цим законом. Притягти до професійної дисциплінарної відповідальності можливо за скаргою особи, чиї права порушено, тобто, наприклад, пацієнт може написати скаргу в відповідну палату для того, щоб якщо вважає, що порушені вашими діями його права, звертається з письмовою скаргою в палату, яка потім відкриває дисциплінарне провадження. Так само така ініціатива дисциплінарного провадження може йти від самої етичної палати, від її членів, або ж так само за поданням Міністерства охорони здоров'я, якщо, наприклад, за результатами проведеної перевірки. Тобто, коли Міністерство охорони здоров'я перевіряє той чи інший лікувальний заклад, який зараз це відбувається, точніше відбувалось тоді, коли були до війни перевірки, було встановлюється, чи є порушення в порядку надання медичної допомоги. Якщо такі порушення будуть встановлені, Міністерство охорони здоров'я надає відповідне подання до палати, відповідно органу самоврядування, і проти лікарів, які вважаються, ну, міністерство буде вважати, що були порушення з їх боку, проти таких лікарів буде відкрите дисциплінарне провадження. Які ж можуть бути застосовані дисциплінарні стягнення в таких випадках? Це попередження, тимчасове зупинення дії свідоцтва про право на здійснення діяльності у сфері охорони здоров'я на строк до 6 місяців і припинення дії свідоцтва про право на здійснення діяльності у сфері охорони здоров'я. Тобто, якщо, наприклад, буде під час розгляду встановлено, що дійсно є порушення з боку лікаря, то можуть призупинити дію свідоцтва, а це означає, що півроку ви не зможете працювати. Тобто, якщо зараз такого механізму немає, то законопроект цей вводить такий механізм. Або як може взагалі бути припинена дія свідоцтва на право здійснення діяльності у сфері охорони здоров'я, якщо, напевно, я думаю, цих правил ще немає і критеріїв, якщо було мало місце грубе порушення з боку, відповідно, лікаря. При цьому хочу звернути вашу увагу, і це прописано в законі, що накладення дисциплінарного стягнення не скасовує винесення покарання, передбачене іншими законами України. Тобто дисциплінарне покарання, яке може бути стягнення, це не виключає того, що можуть бути відповідні і цивільні провадження, кримінальні провадження, де так само треба буде нести відповідальність, якщо буде доведена провина. Ще два моменти, на які слід звернути увагу, що пропонується цим законопроектом, це внесення змін у ряд законодавчих актів. Зокрема, в статтю 7 Закону України про страхування, а саме пропонується внести страхування цивільно-правової відповідальності представників медичних професій до обов'язкових видів страхування. Тобто ми перейдемо нарешті до цивільно-правової відповідальності саме лікаря. Ну, подивимось, як воно планується працювати, але тим не менше. І ще одна пропозиція стосується внесення змін в Кодекс законів про працю. А саме доповнити статтю 36 додатковою підставою для припинення трудового договору, а саме припинення або тимчасове зупинення дії свідоцтва на право здійснення діяльності в сфері охорони здоров'я медичного та фармацевтичного працівника. Це те, що я сказала, якщо, наприклад, буде дисциплінарний проступок, буде винесення рішення про накладення дисциплінарного стягнення у вигляді припинення або тимчасового зупинення дії свідоцтва, то такого працівника може бути звільнено з роботи. Але тут, знову ж таки, є механізм, я на ньому не зупинялась, та що якщо таке рішення можна оскаржити, в тому числі до палати або до суду. В принципі, це всі моменти, основні нововведення, які я хотіла вам розказати Щодо цього законопроекту, тут мені хочеться сказати, що бійтесь своїх бажань, тому що вони мають властивість втілюватись в життя. Я дуже багато років чула раніше від лікарів, що ви не хочете писати медичну документацію паперово, це займає багато часу, ви хочете електронну медичну карту. Будь ласка, у вас тепер є електронна система охорони здоров'я, ви тепер заповнюєте електронну медичну карту, чи витрачаєте ви менше часу на це? Це питання. Але, будь ласка, ваше бажання здійснилось. Дуже часто я від лікарів чула, що це непритаманна функція Міністерства охорони здоров'я, це повинні робити лікарі, це повинно бути лікарське самоврядування. Ось, будь ласка, ваше бажання майже здійснилось. Будь ласка, законопроект, який це лікарське самоврядування намагається втілити в життя. Один ще момент, про який я забула сказати, це законопроект, навіть якщо приймуть цей закон, набуває він чинності протягом через рік після закінчення строку дії воєнного стану в Україні. Тобто завтра це не здійсниться. Але принаймні ви, вважаю, повинні бути до цього готовими, до те, що лікарське самоврядування рано чи пізно в Україні буде впроваджене. Моя думка те, що ідея лікарського самоврядування сама по собі дуже непогана, але питання, яким чином і в якій формі вона буде втілена в реальності. З самим законопроектом ви зможете ознайомитись в інфобоксі, я залишу посилання. А я вам бажаю всього найкращого і до нових зустрічей!